Добрий день, малята! Сьогодні у нас малювання. Малювання незвичне. Сьогодні ми будемо малювати м'ятним папером. Ось такими папірцями. Послухайте віршик. Ну ж бо й снігу намело, стало білим все село, біла стежка, біла річка, біла вишня і смирічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Подивіться на малюнки, яка гарна зима в лісі. І сьогодні ми з вами спробуємо намалювати самі таку зиму. Що нам потрібно? Я вже протонувала, бачите, папір, щоб він був темним. Зробила кольори фіолетовий, синій, голубий і висушила. Зараз ми з вами, дивіться на мене. І от у мене вже такий папірець, я малювала зразок. Ось його декілька разів треба пом'яти, розвернути, пом'яти, розвернути, щоб він був м'якенький такий. Далі. І починаємо малювати ми ялинку. Ялинку починаємо малювати зверху. І так, потихеньку, багато не беремо і робимо, як ялинка, в сторони. І донизу. Розширяємо, робимо так, ялинка таку, як подивитися зверху вниз, вона повинна мати форму трикутничка. Знизу, зверху вона вужча, а донизу гілочки розширяються. Ось, намалювали. Далі пензликом я малюю коричневі стовбури дерев. Ось подивіться, ось такі, бачите, тут три деревця. Коричневою фарбою робимо стовбури і гілочки. І ще одне.
Так, ось намалювали. У нас отакі ось вийшли деревця. Далі. А далі беремо вже білий папір з білою фарбою. Ой. Так. Тоже його декілька раз я відриву, він меншенький, і будемо робити ось, бачите, як скатала, зім'яла. Потім ось гуаш білий і туди вмакую і робимо такі шапки. Одне дерево, друге. Такі шапки снігу. Далі низ робимо сніжком. Малюється дуже легко і воно дуже гарно виходить. Так. Далі і ялинка в нас залишилася, да? Теж ми її вдягаємо в сніжне вбрання. Ну, ялинка в мене трошки не висохла. Так, і паличкою ушною малюємо сніжок, який падає з неба. Ось такі у нас. Ось таке у нас вийшло малювання. Малюємо, дуже гарно виходить малюнок. М'ятим папером малюємо. Фарби. До побачення!